Так, всім привіт. Сьогодні повернувся на місце, де вчора знайшов пару троячків, один троячок і декілька півторачків. Отут були обломочки півторачка. Отут були обломочки півторачка. Я почав розривати, чуть-чуть шурфиться. Ну, сигналів взагалі немає. Коріння, я думаю, вирию в цьому місці, де вже в самому кінці вечором знайшов троячок. Думаю, підшурфлю тут. Трошки зняв ґрунта, появився сигнал. Я видовбав. І ось єсть монетосина. Єсть монетосина. Що це у нас, полторак чи? Ой, блін. Не бачу, що це. Так, це полторачок. Це не трояк. Так, полторак. Я не знаю, чи видно. Так, полторак, полторак однозначно. Ну, з ними треба бути обережним, бо розсипаються прямо в руках. Вон уже подламувані кончики. Так, значить, порадили мені вчора в коментарях прошурфить не дарма. Ну, принаймні, вже одна монета є. Вже вона тут є. Ну що, попробуємо ще в пару місцях прорити, трошки глибше, трошки ширше. Якщо буде, покажу, якщо ні, підемо гулять далі по лісу. Сьогодні я виїхав пораньше, з утра, бо під вечір мало часу, дуже скоро темніє. Шукаємо далі. Перший полторачок є. Сподіваюсь, не останній. Так, ямку зарив, розрився, тут нічого більш не було. Тут ще не заривав. На місці першої монетки, вроді тут вона була. Рив. І от на глибині в два штика кусок кераміки. Кусок кераміки. І саме цікаве, по картам тут не було ніколи нічого. Так, аби це було поле, було б легше шурфить. Ну, зараз попробуємо. Може, десь за щось цепиться. Ну, МДшка більше не бачить нічого. Надо глубинника. Або все виривати на штик. А виривати на штик тут, звісно, проблемка. Ладно, попробуємо ще пошукати. Може, щось і буде, а може і ні. Понаривав кругом, як кабан. Там рив, там, ну там позаривав, тут ще не заривав. Отут почав углублятися в одному місці. Сигнальчик вроді пробився. Вроді пробився. І вроді монетосина у нас. Вроді монетосина.
Полторачок. О. Полторак. Ще один. Ой, блін, гнеться як. Ой-ой-ой, зараз хрусне. Навіть не трогаю. Акуратненько ховаємо. Блін, та що нічого не ви. О. Полторак. Вон, бачите, вже краєшок гнеться. Так, але вирив сигнальчик. То вже добре. Ще друга монетосина. Правда, вже хвилин 40 мокрий. Ну що ж, попробуємо ще трохи. Продовжуємо. Так, почав розгрібати. Тільки що знайшов був полторачка. Ямку не рив більше, а почав кучку розсипати. Ще що накидав. І ще один полторачок. Але, блін, зломаний. Зломаний полторачок. Ще один є. Сигнал, звісно, дуже важко знайти. Зразу чернина б'є, тільки вже як майже на поверхності, тоді пробиває цвітняком. Так що приходиться цеплятися за все. Іноді цвітним, а іноді чернить дуже. Не буду терти нічого, бо о, це ж видно тільки що поламався. Десь. Так, шукаємо, продовжуємо. Копаємо далі. Пробив, сигналів ніяких не було. Думав вже далі, коли дивлюся, візуально чисто побачив. Торчить. Торчить. Рідненький. І зелень вроді є біля нього. Може, касалися один одного. О, торчить. Знайшов. Ще полторачок. Ще поляк срібний. Ну, срібла тут майже немає. Ну, було і гірше, я знаходив, шестак був знайшов. А він взагалі мідний виявився. Я його трошки почав чистити. Він первоначально був навіть не білий, а весь в окислах, наче мідна монета. Я окисли зняв, а там чистий мідяк. Може, фальшак був того часу. А це срібло, яке не є. Так, розгорнув кучку. Сигналів вроді немає. А тут є.
19, 20, ну, типа як полторачка сигнальчик 20-21. Ну, вони міняються в залежності від того, як він лежить. Зараз попробую копнути, побачимо. Так, копнув тільки що крайній сигнал, що був. І ось ще один кусочок. Кусочок, огризок поломаний. Єсть, єсть монетки. Сподіваємося, що ще будуть, можливо. Продовжуємо пошуки. Так, рию яму. Вон звідти. Там ціленький попався. Ще один ціленький. Тут кусочок, тут кусочок викопав. І движусь з тої сторони сюди. І ось тільки що останній, отут ось видно. Ось викопав тільки що. Ось, і ще десь там дуже глибокий. Щось пробиває. Так, пробиває щось. Зараз поставлю на паузу. Попробую копнути. Якщо щось випаде, покажу. Так, вирив. Вирив цей сигнальчик. І це у нас знову полторачок. Знову полторачок. Ну, я їх вдома помию. Потім в кінці відео додам, покажу всі монетки, які сьогодні знайшов. Знову полторачок. Ну, гнилі, гнилі то капець. Так, воно йде оттуда, йде сюди. А отут шестак і сьогодні полторак був. Я тут вирив, нічого більш не було. І зарив. Але оце йде в довжину. Можливо, отак пішло. Ну, зараз подивимося. І отут були ще обломки. Блін, та тут рить, рить, аби поле. Ну ладно, пробуємо. Шукаємо далі, дивимося. Коротше, пририв ямку, все поприкидав, більш сил немає. Можливо, тут ще є, але доритися до них, це, звісно, це не поле. От що ми сьогодні знайшли, добили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість полторачків. Один більш-менш, два, три і три поламаних. Ну, враховуючи те, що там було, скільки у нас? Два, один трояк. Почти 10 монет. Все, більш не можу. Може, колись іще заїду сюди, десь рядом з кимсь порию.
Но МДшка моя не бачить. Або глибше треба зариватися, або не знаю. Ладно, походимо по лісу, ще так щось пошукаємо. Можливо, якась монетка випаде або щось цікаве. Ну а тут поки все. Шур закінчили. Продовжуємо. Чергова знахідочка. Думав, монетка. Била як монета принаймні 90-92. А воно отака штукенція. З чого це, не знаю. Якесь крутілко було. Або наконечник на чомусь. Ну таке важеньке. Мідь, напевно, бронза, бронза. Ну, забираємо. Черговий сигнальчик викопав. Непоганий сигнальчик. Буду сподіватися, що щось нормальне. Десь в цій грудоці. Десь в цій грудоці. Так. Щось. О! І в кулачку вже. Опа! Есть. Есть, есть, есть. 3 копійки. 3 копійки. Рік. Який у нас рік? Не видно, ладно, помию, покажу потім, який рік. Троячок. Ха. Прикольненько. Забираємо. Йдемо далі. Черговий нежданчик. Впіймав трьошечку тільки що. І став кругами ходити. Ну, думаю, якщо трьошка, значить люди були. Логічно. І сигнал. Такий дзвінкий. Думав, щось кришка якась. А воно дивіться, що випало. Щось біленьке. Ха-ха, ёшкин кот. Двушка. Ну, вже теж рарик на сьогоднішній день. Давай 92-го года. Блін, я вже зрадів. 93-й. Да, був би 92-й. І ми б мали на машину. Так. А я думав срібло. Так красиво дзвякнуло. Так красиво лежало. Ну, але незвичайна нахідка на даний момент. Забираємо. Так, підводимо підсумок сьогоднішнього копу.
Коп так собі. 6 півтораків. Оце такий міцненький. А всі решта як фольга, тонесенькі, на ходу ламаються і сипляться. Вообще, як фольга, даже на ощупь. Ось був цілесенький. Цілесенький був, уже помив, а він розсипався. І он уголок уже загнувся. Вообще. Коротше, якщо там ще і оставалися такі монетки, то немає їх смисла і шукати. Якщо б більше були, воно пробило б. А ці взагалі ніякі. Всі поламані, всі. Оце така тверденька. Товще трошки. А це навіть на ощупь, як фольга, он загибається. Да, вже все, зараз оп, і відпало. Ну, це так. Тут головне не результат, а сам процес. Процес знайти. Але шукати в лісі серед коріння трошки важко. Ну і оце, думав, срібло, білончик царський або рання радянщина, воно сучасна Україна. А гарно вивалився, гарно із землі. Ну і знову порадувала трьошечка. Трьошечка, чергова трьошечка. Це за 3 дні третя трьошечка, 1892. Ті вже майже попередні відмилися. Ще трошки їм залишилось. Ну, а цю зараз почнемо мити теж. Ну, такий коп вийшов сьогодні. Нічого особливого, але монетки є. Так що всім кладуху під катуху. До нових зустрічей. Пока.